Всім привітки! Тумба-лимба! І вже у нас друга частина моєї нової косметики. А ви поки що підпишіться. І знову ж я говорю право. В цьому відео у нас будуть з'являтися якісь фрази. Наприклад, в минулому відео було дуже багато фраз. Ви повинні під постом, якщо, ну, під цим відео, якщо воно ви, якщо там вимкнені коментарі, написати, які були фрази. Правильні відповіді я лайкну. Ну і погнали. Ми зупинилися на ось такій помаді за тридцять гривень з червоного маркету фірма Романтик. Ось така. Вона красива, не знаю, така кольору такого дуже прикольного. Відтінок двадцять восьмий. Ось зараз покажу. Чогось не фокусується. Фокусується, ось двадцять восьмий. А, ой, чуть не впала. А ось відтінок консилеру. нуль другий. Запам'ятайте, може комусь знадобиться. Коричневий. Зараз покажу артикул на коричневу туш. А ось, може вам буде видно, артикул на це. А, як воно? Консилер. Ну і погнали, ця помада стійка, але з дешеву пасту. Не знаю, чому така крінжова. Тільки що була фраза, якщо що. Так, зараз покажу, який відтінок. Розтушований і не розтушований. Ось, ой, ось розтушована, а ось не розтушована. Я покажу навіть. Ось так. Надіюсь, ви відтінок запомнили. Ідемо далі. І знову була фраза. Ось такий блиск Bubble Tea. Зараз покажу його. Ось такий. Коштує, до речі, він тридцять дев'ять гривень. Має дуже приємний аромат, а помади немає. Ось такий нуль першому відтінку, якщо тут не написано. І артикул теж немає. Ось такий. Зараз покажу його сводч. Буде ще третя частина, якщо що. Але маленька. А можливо не буде, якщо що, гігієнічну помаду не буду сводчити, тому що вона прозора. Ось, до речі.